Протягом двох днів на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу у рамках територіального етапу проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» визначили найкращих змагання з футзалу серед хлопців. У грі за третє місце зустрілися команди шостої та п'ятої шкіл. Першою у цій грі рахунок відкрила ЗОШ номер шість. Забитому м'ячу разом із партнерами радів Михайло Боровик. Разом вони були зосереджені та намагалися розвинути успіх, але згодом п'ята школа зрівняла рахунок. Влучний удар зі штрафного виконав Давид Гошкович. Надалі успіх ЗОШ номер п'ять приніс ще один дальній удар із центра поля. У другому таймі остаточний рахунок у матчі три один встановив Давид Гошкович, який оформив гольовий дубль. Гравці ЗОШ номер шість посіли четверте місце.
Гарні емоції, дуже гарні. Ми зайняли, ми зайняли тре- четверте місце із сідьми школ, і ось це наш логотип команди. Хвилину назад програли три один. Я забив один гол.
А вигравали у... Я... Скільки матчів виграли?
Один.
Один? Ну, е... які емоції? Чим сподобалась тобі участь у змаганні?
Бігати, забивати.
Турнір цікавий, емоції дуже гарні. Ну, програли, ну, нічого, у слідуючий раз виграємо.
Чим цікаво за школу грати? Ти ж футболом займаєшся і ти також ось, чим цікаво грати саме за школу?
Тому що пробуєш грати з другими школами. Е, ну.
З другими ігроками пробуєш грати. І не що одноразово з тими ж самими.
Чи були шанси за третє місце поборотися?
Так, були.
Да, були.
Не вистачило координації трошки і зіграності.
Як ти вважаєш, чого не вистачило?
Не вистачило командної гри і пасів.
У фіналі турніру зустрілися перша та друга школи. Це була гра рівних команд, в якій напруження тривало увесь поєдинок. Хлопці обох шкіл не ризикували та приділяли увагу обороні. Розрахунок був на дальні постріли зі штрафних. Тут команду другої школи врятував каркас воріт. Затим вже шанс відкрити рахунок був у гравців другої школи. Вирішальним виявився ось цей момент. У центрі поля арбітер зустрічі призначив штрафний. Здавалося, що до воріт досить далеко, але це не завадило гравцю першої школи Григорію Іванову відправити м'яч під поперечину воріт ЗОШ номер два.
Надалі команди не забивали голів, хоча у цьому моменті ЗОШ номер два мала шанс зрівняти рахунок. Але першу школу врятував каркас воріт. Друга школа не припиняла атаки до кінця поєдинку, втім із мінімальним рахунком один нуль перемогу у матчі здобула ЗОШ номер один, яка і виборола чемпіонське звання. Чому так мало забили м'ячів?
Не знаю, тому що у нас теж були ну, такі удари сильні нам теж. Дуже було ну, хорошо, що ми так зіграли. Дуже добре, і ми всіх виграли.
Розкажи, як ти займаєшся футболом.
Мені це подобається, і наш тренер, його звати Євгеній Станіславович Слива.
Друге місце у турнірі посіла ЗОШ номер два. Ця команда протягом змагання демонструвала гідну гру, але до перемоги у фіналі не вистачило лише одного кроку.
Добре почали, дві, дві команди виграли, а потім програли сильній команді. Е,
Ну, програли мінімально, так, були моменти.
да, е, там було багато моментів, але там штанга помішала.
Якщо ворота були без штанг, були б голи, так?
Да, були б голи. І без вратаря було б взагалі.
Так, ну і розкажи футбол, чим тобі подобається, чому цей вид спорту обрав?
Ну, мені подобається, бо я, я ним займався дуже, ну, я хотів ним займатися. Папа в мене раніше грав, і я захопився.
Як готувалися до цих змагань?
Ну, не особо готувалися, ну, ходили там на тренування, пасувались.
На церемонії нагородження командам були вручені дипломи. Капітан команди ЗОШ номер п'ять, яка мала назву «Лелеки», Давид Гошкович, отримав дипломи за третє місце.
Ну, турнір дуже добрий. Ми посіли третє місце, і команда виступила дуже гарно.
Ну, чого не вистачило для того, щоб в фінал вийти?
Емоцій. Ну і щоб всі віддавались повністю. Трішки ми з першої школи грали, трішки нам не вистачило, щоб ми їх виграли.
Як тобі фінал?
Ну, я вболівав за другу школу, перша теж молодці, але я рахую, що друга школа повністю переграла першу.
Які емоції тобі надає футбол?
Щасливі. Інколи <laughs> я розстаюсь дуже сильно.
Ну, це більше радощів, так?
Угу.
Дипломи за друге місце отримали гравці з ЗОШ номер два із команди «Їжак Ефіопський». Переможцям турніру із ЗОШ номер один разом із дипломами був вручений кубок.
Ми були впевнені в перемозі, і дітки теж пообіцяли Валерію Борисовичу, що займуть перше місце, приложать всі сили, старання, вміння. Футболістів у нас багато в першій школі. Ну і ми ці змагання пліч-опліч відкрили рахунок перемогам Ну і хлопці постаралися і в фінальній грі доказали це, що ми сильніші. Фінал був непростий, ну він завжди це фінал. Як би там не було, завжди фінальні ігри, вони складні. Ну і налаштовуються і тренери, і діти, ну і команда, і супротивника теж. І ми теж налаштовувалися. Ну, рахунок один нуль, да, це рахунок фінала, він, мабуть, складний. Ну, вчора, коли грали за п'яте-шосте місце, вже дійшло до пенальті, і діти відчули, що таке пробивати пенальті.
Саме гравці ЗОШ номер один із команди «Сонячна білка» представлятимуть Горішньоплавнівську територіальну громаду на районних змаганнях проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».